Одна з непублічних депутатів Рівненської міської ради. Сьогодні гостем програми про політику є депутатка Рівненської міської ради від фракції «Європейська солідарність» Людмила Радчук. Вітаю вас, пані Людмила. Отже, чому ви вирішили стати депутатом? Про вас дуже мало мають інформації, тому давайте трошки розкажемо глядачам.
Вітаю вас, вітаю всіх мешканців нашої громади. Чому стала? Це рішення, воно, мабуть, виростає в людині з часом. І це рішення не можна прийняти, коли ти не готовий. Коли ти багато працюєш, щось будуєш, учишся, і в якийсь момент ти розумієш, ти вже можеш щось віддати, ти можеш чимось поділитися і зробити щось корисне, от, наприклад, ну, для громади. Політика – це ж мистецтво управляти ну, країною, для місцевого самоврядування це частинкою громади. І коли ти маєш вже якісь внутрішні напрацювання, ти можеш їх віддавати і маєш ресурс віддавати. Це десь так. І коли мій сопартієць, можна так сказати, Тарас Боїста мені запропонував долучитись до команди Європейської солідарності, а за діяльністю цієї політичної сили я спостерігаю вже давно і внутрішньо вона мені була близька. Тому я погодилась, пішла. Я не була там в перших списках, хто знає історію, що я зайшла передостанньою. Ні, це вже я була, бо за мною ще заходив Зураб Кантарія, потім ще свободівець. Ті, що пізніше підійшли, бо пішли люди в виконавчу гілку влади. Тому отак. Це зрілість, мабуть, якась особистість.
От ви були...
Якби це мені запропонували там років 20 назад, я б ні за що не пішла, бо коли ти не готовий, і ти просто займати місце, це не моя позиція. Тобто.
Ну, але коли от людина йде, там, умовно, приймає для себе рішення ставати депутатом чи не ставати, балотувати чи не балотуватись, зрозуміло, що є якісь там для себе, хоча б людина ставить завдання. Тобто от я йду для того, щоб щось зробити. От у вас було таке відчуття, що от я хочу поміняти, наприклад, там, змінити, там, я не знаю, там, життя свого будинку. Ну, я десь там спрощую, але розумієте, да, про що я? Тобто, чи було якесь завдання для себе, там, якесь, яке ви ставили?
Так, в мене є одне завдання своє внутрішнє, і воно напрацьоване, мабуть, на роботі, на нашому бізнесі, це сервісність. І мене завжди турбувало Сервісність державних муніципальних установ по відношенню до людей. Оце для мене найболюча тема, і я навіть зараз, ми недавно мали з мером розмову, що треба змінити сервісність в наших муніципальних установах. І є дуже багато речей, які можна змінити, простих, безкоштовних, звичайні скрипти розмов для тих людей, які піднімають трубки за телефонами в управліннях, в установах різних. І все. Дрібнички, якими можна відшліфувати і можна показати своє ставлення до громади, до людей. Це сервіс.
Я глядачам, бо ви вже сказали, що в вашому бізнесі, то я глядачам поясню, що пані Людмила є фінансовим директором такої відомої і у Рівному структури, як домова служба. Ставши депутатом, ви обирали для себе комісії. Кожен депутат має бути причетний, працювати в тій чи іншій комісії. Ви спочатку працювали в медичній комісії.
Ну, насправді цей шлях був дещо технічним, тому що коли Юрій Поліщук вийшов на посаду заступника міського голови, в цій комісії він був, він вийшов і чисто технічно, <laughs> по протоколу, можна сказати, я туди зайшла. Якийсь час мені треба було на адаптацію. В медицині теж є за що взятися, є над чим працювати, але це було все-таки те, що не моє. І оцей рік мій він був таким роком вагань. І все-таки, от коли розпочалась війна повномасштабна, для мене якісь, знаєте, мабуть, на всіх відбулись переоцінки цінності. І для мене тоді, мабуть, було ключовим, що ні, я краще піду туди, де я можу працювати не на 30%, а на всі 100%. І тому таке було рішення.
Тому ви перейшли з медичної в освітню комісію. Я хочу, щоб прояснити для і глядачів, і для себе. Тобто ви зайшли депутатом після того, як Юрій Поліщук став заступником міського голови і склав депутатські повноваження. Відповідно, список підсунувся, і ви зайшли.
Так, це вже був лютий місяць, це був не осінь, так як всі заходили, це вже був лютий місяць.
Повертаємося до переходу вашого в освітню комісію. Фінансовий директор приватної структури пішов працювати в освітню комісію. Вам освітня комісія ближча, ніж медична?
Так, бо за першою освітою я вчитель. І для мене педагогіка – це, мабуть, найрідніше, що є. Я завжди з дитинства вагалася, ким бути – вчителем чи економістом. Насправді, і в останні роки це взагалі був вибір між йти на педагога чи йти на економіста. І, мабуть, ці дві посади в мені так і до сих пір росте і живе. Я люблю і те, і те. Я люблю педагогіку, але зі сторони математики, і я люблю економіку Економіку і взагалі, от, наприклад, коли ти закінчуєш фізмат і потім йдеш на другу вищу освіту на економіку, то вчитися набагато вже. Та взагалі ти вже не учишся, ти практично все знаєш, ти тільки хапаєш ази самої економіки. І все. Тому так.
Ви за освітою вчитель, вчитель математики та фізики.
Так. Та фізики.
Де працювали чи працювали взагалі за профілем?
Так, я працювала в школі номер 28 після закінчення вузу, а потім працювала, вела гурток. І потім в мене були такі більш волонтерські роботи. Була в нас приватна школа Сенглобал. Я вже там вела чисто на добровільних засадах, там навчався мій середній син економіку, там в них був такий курс. І є в нас ще одна в місті школа «Світло» називається. Там я теж чисто для того, щоб торкнутися десь до того, що я люблю, там я 2 роки вела теж математику. Ну, на жаль, зараз вже ніде не практикую, бо чисто фізично не вистачає на все часу. Вдома є ще двоє дітей менших, бо старший син вже в Києві і, ну, практично з нами не проживає. Є ще кіт, собака.
Про те, чим ви зараз займаєтесь, ми ще поговоримо, торкнемось, тому що, в принципі, коли я планував, там, шукав кого б цікавого співрозмовника запросити, то я завжди моніторю повідомлення там в медіа, і про вас я майже не бачив ніяких повідомлень. Одне, що про вас я знайшов і зміг прочитати, це те, що в одному з телеграм-каналів писали, що ви претендуєте на посаду заступника начальника управління освіти. Так, це претендували, не претендували, були з вами хтось вів перемовини, зайшли ви на посаду, не зайшли, якимись там займаєтесь питаннями, не займаєтесь.
Розмова така відверто була, і пропозиції такі ми розглядали.
Давайте так зразу, з ким була розмова? Тобто до вас позвонив міський голова і запропонував?
Це швидше, мабуть, наше політичне, це в команді були розмови з начальником управління освіти, були з головою, але менше через те, що, ну, голова – це вже кінцева, можна сказати, точка, з яким це треба узгоджувати, тоді, коли рішення приймається, перш за все ж твоє, бо ти йдеш, бо це на твою відповідальність політичної сили твоєї, того ж самого начальника управління, бо це людина, з якою тобі треба працювати. Ну, і потім, ясно, що узгоджується з головою. До голови ми не дійшли. Тобто ми це обговорювали, але прийняли рішення зовсім інше.
Коли одні депутати там не відходять від мікрофонів на сесії, коли там інтерв'ю там постійні з'являються, про вас майже немає в публічній площині.
Я, мабуть, не публічна на сесії, насправді. Можливо, я дуже так серйозно ставлюсь до слів і просто бігати до мікрофона з будь-якої його питання, просто щоб щось сказати, це точно не моє. Але якщо поспілкуватись, наприклад, з директорами шкіл, то я не є непублічною. Тобто я люблю більш практичні речі і спілкуватись там, де вже є якась практика і там, де вже є якісь конкретні дії. Тому ми, наприклад, з Богданом Туровичем, з начальником управління освіти, є частими гостями в школах. От, наприклад, коли ми робили укриття для шкіл, мені здається, що я знаю в кожному укритті, де туалет, якого кольору плитка і які там будуть лавки чи не будуть лавок. Тому моя публічність направлена вже безпосередньо на об'єкти управління, так, а не на сесійні.
Ну, умовно, на якесь таке фахове середовище, скажімо, професійне.
Так.
Що у нас сьогодні в освіті? Який стан освіти, задовільний, незадовільний? Можливо, є речі, які потрібно було б змінювати і концептуально змінювати?
Чому освіта в такому стані і в якому вона стані, можна так сказати? Я б не скажу в критичному стані. В освіті, як і в будь-якому процесі, є декілька, можна сказати, напрямків. І в освіті є, я взагалі для себе завжди ділю будь-який бізнес чи будь-який процес на три частини. Це сам продукт, тобто для освіти це навчальні програми, це харчування – це окремий продукт, погодьтесь, позашкілля – це окремий продукт, робота з батьками – це окремий продукт, і сама мережа – це окремий продукт. Чи в цій частинці, чи все погано? Ні. Деякі в мене питання є до позашкілля, бо воно якось розбите, але це воно розбите вже давно в країні. Далі йдуть ресурси для того, щоб міг бути виробничий процес. З ресурсами є проблеми, я розкажу, і тут їх найбільше. І далі сам виробничий процес освіти, тобто саме навчання, безпосередньо методики викладання. Там теж я бачу деякі речі, які можна змінити, але до цього мають бути готові вчителі, до цього має бути готове суспільство, діти, батьки, і це не можна отак раз і змінити. Тому в кожній,
Якщо ми говоримо про найбільш проблемне, от ви говорите, що проблеми з ресурсами, да? От якщо говорити про проблеми з ресурсами, я правильно розумію, що це мова йде про фінансування галузі і про нестачу коштів для вирішення цих проблем?
і не тільки. Ресурсів, можна сказати, в будь-якому процесі є 6. Це інформація і способи її подачі, обміну. Тут я бачу, є один такий Проблематичний, можна сказати, момент. Є люди безпосередньо, а люди – це і як педагоги, це директори, я їх відокремлюю в окрему когорту. Да?
Ну, вони більше менеджери.
Так, є фінанси, які закривають ту ж саму матеріальну базу. От в фінансах і матеріальній базі так є проблема, бо їх мало. Бо закладів в освіті найбільше. Немає в жодній іншій галузі стільки закладів, стільки приміщень, скільки в освіті. І тому фінансування, освіта могла б з'їсти весь бюджет розвитку міста, і було б мало, і це треба було руками вкладати, вкладати і вкладати.
Ну, якщо говорити про 23-й рік, наскільки, на вашу думку, профінансована освіта, наскільки вона задовільно профінансована, називаємо це так. Ну, тому що зрозуміло, що завжди хочеться більшого, але навіть в порівнянні з 22-м роком.
Якщо в порівнянні з 22-м, якщо врахувати, скільки в 22-му році пішло на освіту, на укриття грошей, то, мабуть, навіть буде менше. Бо насправді те, що ми вклались в укриття, зробили їх і зробили їх не так, щоб рахували, що вони є, а зробили їх так, що іноді вони в кращому стані, ніж приміщення шкіл. Тут, якщо спуститись в укриття в більшості шкіл, то вони туалетні кімнати точно краще, ніж деякі туалетні кімнати по всій іншій школі. Тому десь, мабуть, так само можна сказати, тільки в цьому році ми дещо спрямували кошти, і я не знаю, правда, чи ми ще зможемо їх засвоїти, бо все-таки ще постанова і обмеження на капвидатки діє.
Про видатки там.
Так. Дещо в іншому напрямку, поясню чому. Перше питання, ми хочемо дозакрити це роботу все-таки з санвузлами. І я дякую, мабуть, Марині Кузьмічовій, заступнику, що вона, незважаючи на війну, цю роботу почала і підняла, і вела цілий рік. І зараз в підтримку, і ви ж знаєте, що ми профінансували 20 мільйонів на санвузли, запланували, бо профінансували, не можна ще казати, це можна буде сказати в грудні місяці, ми профінансували. І ми хочемо закрити ту тему максимально, провели аналіз шкіл, де це критично, і є небагато насправді шкіл, де критично-критично. І це одна частинка, закрити оцю, це базова потреба і це про гідність швидше. І коли ми робили в укриттях санвузли, то ми її закривали зразу. Ви знаєте, була тема поставити в укриттях біотуалети. І це, ну, це була така мова, але, ну, цю тему ми закрили і сказали, якщо вже робимо, то робимо. Ті діти вже могли так себе...
Ну, 100%, тим більше, що потім цей біотуалет треба буде виймати.
Так, потім це ще обслуговування, так, ще треба цілу було структуру тримати, щоб потім їздив хтось і чистив ті біотуалети.
Так.
І друга частинка велика і Я вважаю, вона зараз потрібна, до того ми не зможемо зробити навіть це за рік. Знаєте, що нові закони про освіту вимагають дещо іншого підходу до самого продукту, що школа буде розділена на ліцеї, на гімназії, вже до того, і до там 27-му році вже це має бути здійснено кінцево, але зараз йдуть так.
Ну так, тут такого поняття, як школа, просто вже не буде.
І є одна дуже болюча для мене тема – це ліцеї. Ліцеї, вони мають бути профільними. І для мене дуже важливо, щоб це не була зміна табличок. Знаєте, школа номер 28, ліцей номер 28, профілі такі-то. Зміна таблички – це одне, а щоб ті профілі були наповнені чимось, то треба вчителю дати інструменти. Треба дати, щоб це не був... Да, мистецтво вчителя, ручка або взагалі просто руки, це одне, але є одна інша річ – технології.
Ну, але все одно, умовно,
І зараз технологічно наші школи дуже відстали. В нас оця радянська система, я думаю, ви пам'ятаєте, фізику, коли ми могли складати електричні поля, хімічні лабораторії, це все, да.
ну, я вчився в хімічному класі, тому в мене була ящичок на столі.
Це біологічні, так, але зараз це все змінилося. Зараз є дуже багато технологій, коли досліди можна проводити віртуальні і можна показувати дітям дуже багато, але школи не готові для цього. В них немає для цього нічого. В них немає панелей, в них немає якогось обладнання, в них немає тих самих інтерактивних дошок.
Ну, але постанова, наприклад, вона ж не обмежує якраз закупку обладнання, вона не обмежує. Тобто, в принципі, місто може це робити.
Так, саме тому ми спрямували, що ми зараз робимо. І зараз я трішечки вже їздила по школах і зараз далі планую об'їздити всі школи. Що ми робимо, особливо ліцеї. Ми аналізуємо профілі, які будуть, які школа сама вибирає профілі. Дивимось в розрізі міста, чи ті профілі є виправданими, бо треба правильне рішення прийняти, щоб не було так, що нас діти міста Рівного не можуть піти вчитися в медичні заклади, бо в нас в місті немає профілю біологічного. Тому є таке поняття, що зараз школи автономні, але ми хочемо і прийняти зважене рішення, щоб профілі були, щоб діти могли задовольнити всі свої потреби. Щоб не було так, що в нас тільки українська мова, англійська і математика, і в нас зовсім нема фізики, біології, а частинка діток все рівно є, які мають іти в медичні вузи, які можуть стати науковцями, для яких це треба.
Ну, так. Да. Свого...
І тому потім під ці профілі ми хочемо трішечки вже перші кроки зробити, бо це теж не дешево. Вже ми задали запити, вивчайте, які показуйте профілі і кажіть, що вам треба. Хтось просить STEM лабораторії, хтось просить просто профільні кабінети, навіть математичний профіль. Я заходжу в школу, а в них, знаєте, на дошках висять ще старі трикутники і лінійка. Це все, що є вчителя математики. І це не таблиці. І діти мають Три етапи проходити мають попробувати, мають побачити і тільки потім почути. Бо якщо їм постійно тільки почути, вони не засвоять матеріал, бо так психіка дитяча не працює.
Ну, 100%.
Тому моє бажання, і його розділює управління освіти, що ми маємо трішечки готуватись вже до цієї профільної освіти. І друга ще одна біль, на яка теж пішли кошти, виділено 10 мільйонів, це на панелі інтерактивні для п'ятих класів. П'яті класи в нас ідуть вже, це верхня частинка нової української школи, на слідуючий рік це вже будуть шості класи. А там зовсім інша філософія в цій школі, новій українській школі. І до війни держава забезпечила так зване безпечне освітнє середовище, і там були, можливо, бачили, зовсім інші парти, вони зовсім по-іншому стояли.
Ну так, але це стосувалося там початкових класів.
А вже це вже дійшло до п'ятого класу. У нас НУШ вже в п'ятому класі, і з початком війни сталася, як на мене, катастрофа.
Це вже...
Діти без підручників.
Так, ми про це всі писали, цю проблему.
Діти без підручників, і тому ми вже в тому році закупили декілька панелей. Що таке інтерактивні панелі? Коли вчитель може це, ну, для мене це, ми дивилися в 22-й школі на уроці фізиці в практиці це. Це коли вчитель може використовувати його як дошку, як комп'ютер, з нього він може вести дистанційне навчання. Ну, це така універсальна, да, не треба окремо ноутбук, не треба окремо проектор, це все в комплексі, до нього є багато різного, там, можна сказати, забезпечення, щоб дітям вже профільного.
Універсальний інструмент сучасний, який дозволяє...
І, ну, це класна така річ для дітей, і діти наші до цього звикли, вони цього хочуть. Діти вже не сприймають листків. Їм, ну, це теж своєрідна мотивація дітей, бо якщо зараз немає технологій, діти кажуть ні.
Їм, ну, да, їм не цікаво вчитися і...
Це не наше, ми хочемо тут, ми звикли до цього.
Добре, давайте будемо повертатись трошки, бо ми вже так геть в деталі пішли.
Так.
Давайте будемо повертатись до депутатської вашої діяльності. Тим не менше, ви вже сказали про ряд проблем, які є в школах міста Рівного. А одна з них, про яку, в принципі, публічно багато хто говорив, це те, що коли з початком війни батьки виїхали за кордон разом з дітьми, то місто організувало своєрідне дистанційне навчання для цих дітей. Але останнім часом почали з'являтися повідомлення про те, що ця дистанційна форма, вона не працює, тобто там уроки зриваються і тому подібне. Чи знаєте ви про це, чи моніторите ви цю ситуацію, як це працює, і чи є якесь умовно рішення цієї проблеми, адже ну, те, що діти виїхали, вони не повинні залишатись без освіти.
Насправді там є декілька інших проблем. Я сьогодні дивилась цифри приблизно, я до цифр дуже обережно ставлюсь, тому буду говорити кругом приблизно. 32 тисячі школярів в місті Рівного виїхало більше 3 тисяч, це десь біля 9%. Так? Яка є проблема? Що вимоги за кордоном, якщо діти перебувають там довго, я думаю, ви знаєте, що їх там примусово заставляють йти в ті школи там на місцях. Діти там не можуть бути без освіти. І виходить накладання двох навчальних процесів. Дитина має фізично бути там в школі, тоді, коли в нас в цей самий час ідуть дистанційні уроки в нашій школі. Оце проблема, бо насправді дистанційне навчання в нас налаштоване практично. Я вже не знаю шкіл, де б хтось би жалівся на те, що не налаштоване дистанційне навчання. Я знаю школи, де в перші дні війни не проводилось дистанційне, а на сайтах просто клалось діткам домашнє завдання.
Домашнє завдання і завдання, да.
Але це, мабуть, для мене була найбільша біль, і я постійно зверталась в управління, що так не можна. Не можуть діти початкової школи самі постійно вчитися.
Ну, там перед цим, очевидно, передбачало, що з батьками це все буде робитися.
Да, і зараз, так.
Традиційно, як у нас буває.
Так, але батьки ще мають ходити на роботу, щось робити, і батьки не вчилися бути педагогами. І тому все-таки педагог, він має, мабуть, якісь інструменти і підходи до дітей.
Наступна ситуація чи наступна історія, про яку хотів би, щоб ви прокоментували, це те, що свого часу в серпні минулого року дуже активно міський голова, коли розглядались варіанти запровадження дистанційного змішаної форми навчання, міський голова дуже часто говорив про те, що управління провело опитування серед батьків. Потім нам в управлінні пояснювали, що це в кожній школі є якісь там чати батьківські, де це все обговорюється. От ця практика опитування батьків, думки батьків, тому що, ну, погодьтесь, що не завжди директор школи може донести позицію батьків або дітей там, до управління. Вона якось збереглася, тобто чи є комунікація там чиновників з батьками і яким чином вона здійснюється?
Опитування, яке ми проводили на початку навчального року дистанційних днів, це була наша ініціатива з начальником управління. Тому що ми, як і всі, не знали, що робити, і ми, я вам чесно скажу, у нас навіть був спір, яка ж картина буде, бо коли ти починав говорити, що треба відновлювати навчальний процес, і це говорило Міністерство освіти, всі казали, що це неможливо, але коли ми думали, буде там 30% батьків, які погодяться, бо яким треба працювати, і коли ми зробили, я сама так думала, і я, можна сказати, навіть проспорила <laughs> цю Ситуацію через те, що коли ми зробили опитування, це була наша ініціатива, ми побачили більше 50%. А коли зробили укриття і запустили батьків, запросили, і вони подивились укриття, стало 80%. Просто проблема в тому, що укриття не вміщають всіх дітей. Я думаю, що було б і все 100, але самі укриття маленькі, і не всі школи можуть собі це дозволити.
То чати працюють зараз?
Дивіться, над цим працюють не чати, над цим працюємо ми. Насправді, в нас є розробка чат-боту, вона лежить невикористана іменно для опитування, для комунікації, але є паралельно, ми вивчали ще одну технологію електронний щоденник, і ту, яку ми взяли, нові знання. Я до останнього не можу знайти комунікацію з технічною підтримкою, щоб зробити це там. І зараз, якщо це питання не виясниться в щоденнику, бо це зручніше і це там всі ті, і батьки, і діти вже визначені, що це дійсно діти, наші діти, чітко в якому вони класі, що це їхні чіткі батьки.
Ну так, зрозуміло, що вони завдяки щоденнику вони прив'язані до...
Так, вони, ну, там повністю пішла перевірка, можна сказати, даних, і ти будеш впевнена, що це точно твої діти з твоєї громади. І якщо ми не знайдемо шляху через щоденник це робити, то можна йти через цей чат-бот, але є, ще не поспішаю, тому що є напрацювання ще і Міністерства освіти, і є таке поняття, як внутрішня система якості. Кожна школа має розробити положення про внутрішню систему якості, і там якраз передбачені різного типу опитування. Тому не хочеться бігти наперед, а потім прийде якась державна річ, потім, да, і потім перемішувати батькам.
І прийдеться це переходить на нові рейки.
Тому ми трішечки в очікуванні, бо вже оцей державний процес запущений. Ви бачите, технології в державі, от мені це дуже подобається, технологічні речі в державі розвиваються зараз, ну, так прогресивно. Тому хочеться щось збалансоване знайти, щоб було зручно всім, і щоб не було ще 28 якихось інших чатів, і щоб воно було в одному.
Зрозуміло. Пані Людмило, на жаль, час програми добігає кінця. Я вам дякую за цю розмову. Єдине, що в кінці я хотів би вас запитати, щоб ви коротенько відповіли, наскільки прижився електронний щоденник, наскільки він популярний серед батьків, чи є якісь зауваження до його роботи, тому що я чув різні думки з цього приводу.
Він прижився в директорів. Я бачила очі директора першої школи, коли вона бачить ці аналітики, коли вона бачить, наскільки це простіше вчителю. Воно ще не прижилось до кінця в батьків, бо були перебої з світлом, але ми плануємо з 1 вересня його закріпити вже повністю. І я думаю, я зараз не хочу назвати цифри, я думаю, більша половина шкіл взагалі відмовиться від паперового щоденника. Хтось, може, буде менш сміливий, лишиться, але я вважаю, що саме навчальні заклади школи будуть у нас покриті 100% електронним щоденником. Більше скажу, ми хочемо зайти в позашкілля з електронним щоденником з 1 вересня.
Ну що ж, я сподіваюся, що ці плани ваші здійсняться. Насправді для мене стало відкриттям, що доволі багато намірів у вас є для реформи освіти в місті Рівному. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Людмилою Радчук, одною з непублічних депутатів Рівненської міської ради від фракції «Європейська солідарність». Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь, далі тільки цікавіше.